Двоє людей загинули, зруйновано двадцять один житловий будинок. Це наслідки обстрілів росіянами Донеччини за добу. Додаткові сто сорок місць у Дніпрі. Шелтер переселенців Луганщини ремонтує ще один поверх, аби заселити більше людей. Херсон сьогодні. Спустошені комунальні підприємства, розграбовані медичні заклади та заміновані колектори водопостачання.
Авдіївка, Бахмут, селища Велика Новосілка і Нью-Йорк. Села Карлівка та Бердичі цієї доби перебували під обстрілами російської армії, повідомляють поліцейські. Окупанти зруйнували двадцять один житловий будинок.
За добу маємо двох поранених цивільних осіб, чоловіка і жінку, п'ятдесят восьмого і шістдесятих років народження. На ранок масований обстріл десь шоста нуль п'ять центральної частини міста. Ну і потім майже там кожну годину маємо обстріл там по десять-п'ятнадцять хвилин. Штурмові дії на позиціях навколо міста більше там тридцяти по всім позиціям, ну все відбилося.
Ці розбиті вулиці звільнене від російських окупантів село Богородичне на Донеччині. В одному із зруйнованих будинків живе шістдесятисемирічна Наталя Василівна.
Вот здесь я обитаю. Вот он, русский мир. Они бежали, даже портки свои позабывали. Вот он.
Після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну родина Наталі виїхала, жінка залишилася. Деякий час переховувалась від обстрілів армії Р Ф у Святогірській лаврі. Наталю намагалися депортувати до Росії, їй вдалося втекти в Ізюм. Нині вона повернулася у своє село.
Здесь стояли дагестанцы. Я когда прочитала «Злые волки», вот это я этим буряком замазывала. <laughs> Вот это вот. Я не могла просто это все видеть.
Будинок Наталії згорів ще наприкінці травня. В нього влучила російська ракета. На його руїнах наразі жінка живе з котами та собаками, яких прихистила у себе за час війни. Олександра Зос, новини на Суспільному, Донбас.
На Луганщині військові, поліцейські та волонтери евакуювали тринадцять місцевих жителів зі звільненого села Невське, з них шестеро діти. Про це повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Наші прийшли. Наші, Україна наша. Наші рідненькі.
Полгода ждали, да?
Наші рідненькі, наша Україна.
Все-таки сейчас э, максимальный акцент на то, чтобы вывозить людей э, с э, вот этих деоккупированных населенных пунктов, потому что они пока еще находятся в достаточно э, ну, малой э, близости от проведения боевых действий. То бишь туда до сих пор еще прилетают достаточно часто и грады, и артиллерийские какие-то снаряды.
Це шелтер для переселенців Луганщини у Дніпрі. Триповерхова будівля, на перших двох вже живуть люди. У домі замінені вікна, відремонтований дах, на задньому дворі дитячий майданчик. Цей шелтер почав працювати наприкінці травня. За понад п'ять місяців роботи він прийняв більше двох тисяч людей. Тетяна Фролова, переселенка з Лисичанська, зупинилася у прихистку разом з сім'єю.
шістнадцятого червня був вибух, стався вибух у клубі «Діамант», і потім мене вивезли волонтери сюди. Тут дуже добре, вже всі признайомились, живемо як одна сім'я.
Переселенцям надають безкоштовну психологічну та юридичну допомогу. На початку жовтня тут відкрили медичний кабінет. У ньому цілодобово чергують фельдшери Луганського регіонального центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. За місяць роботи прийняли понад дві сотні переселенців.
Ми тут працюємо. Мимо нас тут ще кожний тиждень приїжджають вузькі фахівці, гінекологи, психологи, які теж надають медичну допомогу, хто потребує її.
Бригади оснащені е, сучасним обладнанням, це дефібрилятори, кардіографи, пульсоксиметри, є достатній е, запас е, ліків та е, витратних матеріалів для надання екстреної допомоги, для обстеження хворих в цілодобовому режимі.
Шелтер нині приймає людей на довгострокове проживання. Раніше люди могли в ньому жити до п'яти днів. Аби прихистити більшу кількість людей, ремонтують ще один поверх будівлі.
Ми на третьому поверсі, де зараз ідуть ремонтні роботи, відкриваємо ще цілий поверх для того, щоб ще сто сорок людей додатково мали змогу зимою жити абсолютно безкоштовно.
Ремонт роблять самі ж переселенці, допомагають безкоштовно. Гроші на матеріали надало незалежне агентство ю ес ей ді. Закінчити ремонт третього поверху планують у грудні. Владислав Уколов, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.
Справу з виробництва ми розпочали уже у шістнадцятому році. А до чотирнадцятого жили у Донецьку і займались бізнесом. У нас було дві бази, ми торгували ковбасами, сирами, чужими. Ну, у чотирнадцятому сталося так, що вимушені були виїхати. Думали, що там на тиждень, на два, і так залишились. Але ж ми виїжджали у чотирнадцятому в свою хату у Костянтинівському районі, у село, село Іванопілля. І коли вже ми там залишились, то село набрали ми тоді собі і качок, і гусей, і свиней, і перших шість кіз купили. І на тому не зупинялись, а на з-, На двадцять другий рік у нас вже було більше ста дойних кіз. Ми в сімнадцятому році збудували сироварню. Завдяки грантовій програмі виготовляли дуже багато різноманітної продукції. Кефіри, йогурти, ряженки. У нас біля ста найменувань було різних і сирів. І також ми виробляли ковбаси сиров'ялені, балики, домашню ковбасу, печінкову, кров'яну, напівфабрикати. Плани були, звісно, грандіозні, але ж війна, вона зруйнувала в другий раз для нас усе. Зараз так розкидані по всій Україні. Чоловік з козами у Луцьку, я з сиром і з нашими смаколиками у Дніпрі. Син ще вдома залишається, невістка з онучкою на Західній Україні. Зараз є плани і у Дніпрі відкрити сироварню. Чоловік е, збирається там у Луцьку сир варити і делікатеси починати робити.
Цей сир привезений з Донеччини, він ще на витримки, він з липня місяця. В принципі, його можна вже вживати, але харчові характеристики з'являються пізніше. Там в мене є сири пів, рік, півтора і до двох років.
Хочеться додому, хочеться вже перемоги. Як буде перемога, все владнається, бо ми ж ніколи не здаємось.
Протягом вихідних російські війська продовжували обстрілювати звільнені населені пункти Херсонської області. Під вогнем різного виду озброєнь Давидів Брід, Мала Сейдеменуха, Гаврилівка, Трифонівка, Новоолександрівка. Щодня Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє про вогневе ураження від двох до трьох десятків населених пунктів вздовж лінії зіткнення на південно-бузькому напрямку. У неділю армія Р Ф завдала ударів по Білогірці, Мирному, Новій Кам'янці, Правдиному і Червоному Херсонської області.
Штурмовою авіацією і ударними гелікоптерами ворог тричі атакував наші позиції та звільнені населені пункти Бериславського району. У відповідь наші авіатори також тричі атакували райони зосередження ворожої живої сили та техніки, а воїни-зенітники влучно збили черговий Су двадцять п'ять.
Сьогодні зранку у небі над Херсонщиною збитий черговий російський ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два. Обстановка залишається напруженою. Російські військові здійснюють інженерне облаштування позиції, ведуть повітряну розвідку. Підрозділи Збройних сил України продовжують знищувати резерви і запаси, порушують шляхи постачання військ Р Ф.
За уточненою інформацією, підтверджено ураження живої сили та техніки противника за попередні дні. Так, В Херсонській області знищено колону військової техніки противника.
Протягом вихідних прицільними ударами ракетних, артилерійських підрозділів та авіаторів командування «Південь» знищили вісімдесят чотири військових Р Ф, два танки, два міномети, п'ять гаубиць різних модифікацій, артилерійсько-мінометна установка «Нона», комплекси «Тунгуска» і «Панцер С один», зенітну установку, дванадцять одиниць автомобільної броньованої техніки. Підірвали два склади з боєприпасами у Баштанському та Бериславському районах. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Юлія зранку пішла у пошуках продуктів харчування. Ринок працює, є овочі, фрукти, риба та м'ясо. Жінка говорить, люди переважно розраховуються гривнями, але зняти гроші з картки можливості немає. Інтернет є, але нестабільний, через це не працюють термінали. А ще в місті багато росіян, говорить херсонка.
Вулицями Херсона продовжують швидко рухатись зетки і вешки. Також окупанти віддають перевагу чорним позашляховикам, це, мабуть, високопосадовці. Солдати пересуваються автівками радянського виробництва, часто вони перевдягнені у цивільне, дехто живе у приватних будинках серед мирних жителів.
Інтернет у Херсоні частково з'явився тридцятого жовтня, говорить начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. А от гуманітарний стан у місті катастрофічний. Окупаційна влада вивозить з міста усе, розграбовані комунальні підприємства, що перебувають на балансі міських і обласних установ. Обладнання вивезено з суднобудівного та винзаводів, спустошені комунальні підприємства «Херсонводоканал» та «Херсонгаз», вивезені пожежні машини та комунальні автобуси, розграбовані і медичні заклади міста, нове сучасне обладнання перевезли на лівий берег. В місті працює три аптеки, в яких немає найпростіших препаратів та дрібні магазини.
На сьогоднішній день залишилося у місті всього дві швидкі машини допомоги для жителів. Ви ж розумієте, що в разі заходу Збройних сил України на територію Херсонської територіальної громади нам не буде чим надати першу медичну допомогу нашим жителям та й нашим військовим, яка буде необхідна. Тобто реальна ситуація дуже напружена і, я б сказала, патова.
Директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул говорить, що тиждень тому в Херсоні була паніка, пов'язана з погіршенням гуманітарної ситуації. Зараз вона менше. Окупаційна влада нагнітає паніку та створює нестерпні для життя умови, аби херсонці погоджувалися на евакуацію. На думку Олександра Мошнягула, Херсон та й область росіяни планують заселити мобілізованими з депресивних районів Росії.
Більше того, вже сьогодні мені повідомили це рідні, що на Таврійському будинку заселяються окупанти в цивільному одягу. Ситуація така, вони це так звана Херсонська тероборона. До Херсонської тероборони записують мобілізованих росіян, які прибули. Вони не мають досвіду, тому їх на передову не направляють, але от із них роблять ці загони так званої тероборони Херсону.
Те, що зараз відбувається в Херсоні, в тому числі відновлення інтернету, Олександр Мошнягул називає затишшям перед бурею. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
одинадцятирічний херсонець Єгор Соловйов показує свою роботу у рамках проєкту «Чорноморський щоденник дві тисячі двадцять два». Хлопчик виїхав з Херсона разом з батьками та меншим братом. Найбільше хоче знову побачити свій дім, де залишилися кіт, рибки та черепаха, говорить він.
Ця черепаха народилася в Криму, але при, коли почалася війна, вона цей, приплила в Одесу. І вона тут родила своїх е, синів. Ще жемчужинки, вони ще не вилупилися, і вони під, сон, е, під сонцем сидять.
Щоб син зміг ходити до української школи, а самій уникнути тиску з боку окупаційної влади, вчителька молодших класів Тетяна Дайнеко залишила село Олександрівку на Скадовщині. Чорноморський щоденник допоміг її сину знову почати малювати.
В інстаграмі знову почав викладати свої малюнки. От, тому знову дитина почала свою творчу, такий творчий шлях.
Мета проєкту «Чорноморський щоденник» – налагодити екологічний моніторинг у Чорному морі, розказав морський біолог Євген Дикий. Проєкт започаткували сім років тому.
Першими в нього вступили ми, саме науковці, морські біологи. От ми поспілкувалися з дітьми, розповіли їм цілий цикл лекцій і, як нам здається, допомогли їм побачити море новими очима. Як домівку, в якій мешкає десятки, сотні дуже різноманітних істот. Далі кожна дитина сама вибирала собі свого улюбленця. От тут ту морську тваринку, яка найбільше її зацікавила.
«Чорноморський щоденник дві тисячі двадцять два» – школа для дітей-переселенців, яку започаткували проєкт Є С ПРООН – Європейський Союз задля удосконалення екологічного моніторингу Чорного моря спільно з мистецьким простором «Діалоги». Всього в проєкті взяли участь тридцять вісім дітей. Серед них і шестеро з Херсонщини, розказала засновниця творчого простору «Діалоги» Олена Велика.
Проект тривав у нас з початку вересня до двадцять п'ятого жовтня. Тобто діточки десь більше шість-сім тижнів працювали над своїми обраними мешканцями Чорного моря після отримання е, е, знань про Чорне море.
На основі дитячих малюнків Укрпошта створила колекцію марок, яку погасили на Одеському головпоштамті. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.